І взагалі в Україні, і за межами України. Оскільки ви знаєте, що ми затвердили стандарт з української мови як іноземної тридцять першого липня, тому це є той перший крок, початковий крок правильного формування наш, викладати українську мову як іноземну саме, а не як українську в школі для середньої чи вищої освіти.
Крім курсів А один, звичайних курсів А два, Б один, Б два, є потреба в Інституті лінгвокультури Європеї, де викладаю українську мову. Зараз у мене є два курси. Один для Оспедалі Ріццолі.
Для діток нове джерело ми називається і працюємо як суботня школа, відповідно. Ми мали групу іностранних студентів. Вони були з Марокко частково, хтось там вже потім переїхав до Франції, наприклад.
Це тільки бакалаври вони, тому що у нас брак саме спеціалістів, турецьких громадян з української мови, тому наразі нам зараз неможливо відкрити програму. Наприклад, в Стамбулі немає ще ні одного українськомовного ліцензійного гіда. Ті, які планують так, одружитися, так, поїхати до України років. Потім у нас є студент сорок п'ять років, він германіст.
Історики і так далі. Цих студентів ми навчаємо такому практичному курсу української мови, щоб вони могли слухати власні лекції. Є угода про подвійне дипломування.
Ця програма розрахована на чотири місяці.
Відмінки чи про інше. Тому дуже приємно чути, що це є, і ви маєте вже ще одного студента.
Кебаб, наприклад, готуємо кебаб. Теж, щоб не лякало їх, щоб вони бачили, що в українській мові теж знають їхні національні страви.
Ідея, яка народилася просто в Португалії, викладання української мови як рідної не є доцільним, так, треба десь це викладати як іноземну. Про себе не заявити. Тут російська є, десь чують про неї Португали, а української немає. Пішло нам на зустріч законодавство, так, але вони нам сказали таку умову, що треба, щоб було хоча б три сертифікованих викладачі української мови як іноземної. Університету Франка були організовані два роки тому ці курси, ми прийшли, я прийшла особисто ці курси, так, і десь ми думаємо, думаємо зараз створювати.
Початку двадцять третього року ми проводили таке дослідження, власне, після
Так само іноземцям треба розуміти українську, яку, наприклад, ретранслюють люди з різними акцентами. Тобто це для них подвійна користь. З іншого боку, є спокуса, оскільки більшість іноземців переважно знає англійську хоча б на елементарному рівні для спілкування, тому різномовці в одній групі між собою, наприклад, на перерві, коли викладача немає, щоб порозумітися, будуть говорити англійською.
Якщо раніше ми мали запит від тих, хто є е, в діаспорі, скажімо так, відчуває свій зв'язок з Україною, хоче вивчити мову, якою там колись був.